Панове, привіт! Lightweight, middleweight, heavyweight. Я пройшов вже всі кубки і забрав всі нагороди.
Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг. Ти король.
Отже, вчора під нове промо E A Sports випустили нову серію кубків нового формату. Зараз ще до формату повернемося, але ви погляньте, які тут нагороди і як їх багато. Е, от тут, де всі вже зелененькі галочки, це я вже все пройшов і все забрав. Паків було дуже багато. Е, дизайни, ну це таке чисто для краси, але які паки, які плейстайли, тут два вісімдесят п'ять плюс, це ще теж таке. Там були паки і по вісімдесят шість плюс, і гарант вісімдесят сім плюс, якось тут за middleweight, і плейстайли е, золоті, блок, наприклад. Е, в оренду ще тут е, такі карточки роздають, як Ван де Вен, Макай, і теж плейстайл, до речі, тут золотий силач є. Тут ще й дизайн, який дасть повну хімію будь-якій вашій карті, як це я робив, наприклад, для Лео Месі там чи для Софії Вілсон. Три карти вісімдесят вісім плюс. Тут теж купка паків, дизайнів і ще одна еволюція на low driven і finesse шоти до восьмого базового плейстайлу для вісімдесят сьомого рейтингу. Е, і ще тут вісімдесят дев'ять плюс гарант, який я зараз воно ще відкрию, вже теж пройдено, але ще не відкрив. Е, з нового промо, без легенди і без героїв, правда, але там є що круте ловити. І тут же плейстайл, Тікі-Така плюс, яка може бути другим золотим плейстайлом, але теж до вісімдесят сьомого рейтингу. Це, власне, напевно, єдиний мінус цих нагород, що ці плейстайли золоті йдуть до вісімдесят сьомого рейтингу. Тут такий нюанс, що якщо ми даємо другий золотий плейстайл, як от Тікі-Таку, то та карта вже потім в еволюції не пролізе довго, бо е, ліміти є такі, що один золотий плейстайл має бути так. Тому, скоріш за все, зважаючи на ці ліміти під вісімдесят сьомий рейтинг, ці плейстайли еволюції підуть моїм гравцям збірної України, яких я буду прокачувати десь під березневі матчі плей-офф до чемпіонату світу, і захочу з ними паралельно десь там постаратися піти в Champions. Але е, є тут, наприклад, золотий силач, який може йти другим золотим плейстайлом до вісімдесят сьомого рейтингу, і це, наприклад, може круто зайти Ферлану Менді з нового промо, в якому можна потім буде докинути по другому золотому плейстайлу ще дефу, і він вже вийде досить крутим. Тому тут є варіанти, як вписувати ці другі золоті плейстайли і для топових карточок, а не лише для забави, як в мене зі збірною. Ну а самі ці кубки, турнірчики насправді мають дуже простий для розуміння формат, хоча спочатку здавалось, ого, як всього багато, аж складно, але ні. Тут є три категорії: lightweight, middleweight і heavyweight, тобто найслабша, середня і найважча категорії, і відповідно з першої до третьої по силі ви проходите поступово. Спочатку граєте у lightweight кубку, якщо його виграєте, то разом з нагородами отримаєте доступ до middleweight кубку. Якщо ви там вже виграєте, то разом з нагородами отримуєте доступ до Останньої третьої категорії heavyweight, і якщо ви проходите ще й там цей кубок, причому тут вже двічі, тому що попередні кубки лише раз треба, а тут для повної пачки нагород двічі треба забрати heavyweight, тоді ви вже забираєте всі нагороди і е, собі щасливий сидите. Тут головне, не переживайте, що у вас нічого не вийде. Вірте в свої сили і пам'ятайте, що у вас є дуже багато спроб, причому ці спроби оновлюються щодня, а сам цей турнірчик в трьох категоріях має тягнутися наче тиждень. Тому день за днем можете пробувати свої сили, ну і очевидно, що з кожним наступним днем, напевно, суперники мали би легшати по цих категоріях, тому що найсильніші, напевно, накинуться одразу. А перед тим, як перейти, власне, до того, як я грав у цих кубках, до вашої уваги кілька хвилин хайлайтів, що я наловив у е, нагородах за еліту Division Rivals, бо я притримав це до нового промо. Так, одна хвилинка до промо, я думаю, одразу почати з паків. Так, без промо, знову без промо, але вісімдесят восьма карточка є щось, і це Бірхоф, Олівер Бірхоф. Звісно, я вже бачу, що це L сімдесят п'ять пас, але сам факт, новий герой, Німеччина. Для Німеччини це може і легенда, ми його вже одразу візьмемо, бо він тут в будь-якому випадку найцікавіше виглядає, бо рейтинг і так, і так з тих вищих. Е, я навіть не думав, що він сто дев'яносто один сантиметр зросту, я думав, він нижчий. Але пам'ятаю, Бірхоф і у воротах був Кепке, золоті фінеси, удари головою. Це перша карта Бірхофа взагалі в історії Ultimate Team. Такий пак. Без промо walkout. О, вау, Волш! Немає е, анімації! Нема анімації, ось вам і промо, вау! Ну, безударна вона, звісно, і в атаку фігово. А ні, вибір позиції вісімдесят п'ять, вона бити не вміє, але попасуватися підійти зможе. Але приємно, приємно. Nice, але немає волкаутів, слухайте. Та беремо, що робити? До хати? Так, воно швидко, поки падає, ще паки відкрию. Ага, то значить тепер дивитися всі волкаути, бо може бути... Може бути щось? Нема нічого. І останній пак за Rivals, десять штук вісімдесят п'ять плюс. З інформом. Промо може бути в кожному паці, бо анімація зламана, ми це вже бачили. От Red Bull, до речі, це може і бути інформ, напевно, бо навряд щось королівське може бути у Red Bull, та. Але рейтинг височенький, якщо був вісімдесят сім, а може і не факт. Є два промо, три промо всередині, вау! Але всі фігові, але вау! Ніфіга собі, який пак! От вам і нагороди за Rivals. Але як шкода, що зламана анімація. І не можна того оцінити. Кумагай.
Гілес або Джилес і дублікат Волш. Отаке от нападало. Ну а тепер переходимо до цих королівських турнірчиків, і щоб вам було цікаво, я буду показувати лише фінальний матч у кожній категорії lightweight, middleweight, heavyweight, ну і, відповідно, нагороди за кожну з цих категорій. Стосовно обмежень по складу, то вони фактично були лише для першої категорії, бо далі я вже міг спокійно грати собі основою. Фінальний матч! О, дев'ятнадцять двадцять сім, це ж Динамо Київ, а чого Борнмут? Ти так захопився командою Забарного? О, один два, один два. Ай-яй-яй, щось дуже багато сьогодні в каркас б'ю фінесами. Чи я перетискаю тепер силу удару, бо відвик від того, що треба трішечки легше. Та Месі. Їм виглядає складною система таких кубків, де треба перемагати. Ай-яй-яй! Онсайд. Я сумнівався. Ми відкриваємо одразу паки чи накопичуємо? Давайте одразу відкривати. Так, ці паки до хати. Ван де Вена в оренду дають. І тут ще й дизайн. І ще паки. Вау, і тільки один е, перший кубок пройшов, а вже стільки роздали всього. Що тут? Куртуа. Мартін... О, Мартінес промо. Мартінес в промо, просто broken walkout. Отак от. Грінд кубків. Let's go. Просто ми не бачимо того дизайну. Розкішного, напевно, дизайну. Оу, о, гарні плейстайли. Ну і сто дев'яносто п'ять сантиметрів зросту. Nice. Під Мессі. До речі, колега. Так се обіймали тоді на тому чемпіонаті світу. Цікава карта. З тих кращих за сьогодні, напевно. Чи раптом ще хтось з Барси. Double walkout. І тут... Оце не Шелін? Кер. Переходимо до middleweight, і тут, як я і казав, обмежень по складу практично не було. Звертаю вашу увагу на те, що гравця Knockout Royalty ви можете поставити в запас, не обов'язково вам його ставити в основу. Тобто там, якщо вам дають якусь орендовану карту, типу Ван де Вена Макая, ви можете саме її поставити собі в запас, якщо не зловили десь з нагород. Куди поплив скакун? Ти маєш стрибати, а не плавати. Ох, тут сильна лінія захисту, Волш грає. Угу. Руні Тоті треба бити.
Сюди той heavyweight. Маркус Рашфорд. Ой, Месі що зробив? Ай, Кан дістав, пес. Добре. І туди йому onside. Маркус Рашфорд, вирішуй. Вирішуй. У фінал нас виводь, bro. Добре. Ой, Мессі постелив, добре є. А тепер ми йдемо до солоденького. До нагород за middleweight. Так, що туди дістаю? Косметику і купку паків. А тут playstyle якийсь з тих плюсових. Блок. Блок. Для Забарного, напевно, цей золотий блок піде. До хати. Так, це що таке? Опа, Рой Макай! А може мені їх всіх в оренду, в матч загнати, де я буду там в Champions грати, чи що, всіх цих орендованих. Макай, Бірхоф, зробити собі чисто команду royalty. А, inform, точно. Тут Бернардо Сільва. Угу. Дякую. Оп, inform зайшов, так. Double walkout. Голкіпер. ю ес ей. І Арсенал. Ой, якась фігня. О, це промо. Промо без анімації. Нахер. Зрозумів. І тобі туди ж. І Габріель. Ага. Що мені зробити, щоб анімація була? Ну добре, дивимося гарант вісімдесят сім плюс. О, є нарешті ця анімація! Розблокували, розкодували. Бразилія, Сі Ем, А П Л, Ньюкасл. Я не бачу. Бруно Гімараєш тут є. Непогано це виглядає, але я не бачу його карти навіть в тому промо. Золотий incisive, цікаві стати. У мене, звісно, в центрі поля і так люди б'ються за місце. Я б хотів навіть Менді собі з лівого флангу на еволюцію. Але це цікаво. Виглядає гарно. чотири чотири. Гачка нема. Я зрозумів. Якійсь народній команді літав би. Та дякую. До речі, на рахунок бажання зіграти з новими промокарточками, це були не просто слова. Контент. Отака от чудова команда зараз буде. Мартінес, який мені випав у паці. К'єліні, якого я зібрав першою частинкою, бо можна його спробувати в оренді. Ван де Вена в нагороди дали, Бруно Гімараєш в нагородах спіймали, тут же повна версія. Макай теж в оренді за кубки. Власне, за перші два Ван де Вена і Макая дали. Ну і Олівер Бірхоф. Взагалі в перші секунди промо мені випав Олівер Бірхоф, німецька легенда. Я пам'ятаю ту команду, тому що грав Андреас Кепке, по-моєму. Ну, є таке, вони виграли тоді Євро. Я пам'ятаю. Кепке пенальті ловив. Коли ж то було? Вау, це, це дев'яносто шосте євро, по-моєму. Євро У дев'яносто шосте. Андреас Кепке став одним із головних творців тріумфу збірної Німеччини на Євро дев'ятнадцять дев'яносто шість, будучи основним воротарем та вигравши чемпіонський титул у віці тридцяти чотирьох років. Його феноменальна гра, зокрема відбитий пенальті від Джанфранко Дзоли у групі та вирішальний сейв у півфінальній серії проти Англії принесли йому звання найкращого голкіпера Європи і світу дев'яносто шостого року. Я пам'ятаю таку блакитну форму його, воно зараз десь вам знайду. В ті роки ще були телевізори з кінескопами, коли я дивився такий футбол. Але я пам'ятаю. Будемо зараз грати, бо у нас кепки нема, але в мене є Бірхоф. Бірхоф, який забивав на тому Євро. Може, до речі, щось тут про нього пише, не пише. Але маємо золоті фінесшоти і удари головою. А от Макай тут такий бомбардирський плейстайл, я вам скажу. Карл. Макай. І finesse якийсь там такий дав лівою ногою. Макай! Покажіть нам. Ого, деталізація, nice. Зробили гарно. Я думаю, фани Баварії в захваті. Макай, не втикай. Макай, печенько в чай. Макай. Ого, в ближній такий finesse дав. Вау! Рой! Що не прізвище, то можна римувати, тільки Бірхоф не придумаєш. О, Макай! Рой Макай, слухайте, він бомбардир ще той. My game is fair play. Макай. Ліва finesse. Рой Макай. Вау! Його удари — це насолода. Одразу по перших відчуттях здається, що Бірхоф мішок, а от Макай дуже перспективно виглядає. Олівер Бірхоф забиває, молодець, не мішок. Після цього цим же складом у півфіналі heavyweight я дістав по задниці, ну а тоді переключився вже на основу, щоб таки забрати свої нагороди. А рейтинг такий, що потім нічого вже не качнеш. Педрі відкрили, лишили, на. Бо є такі жовті кольори, що випалені в цій грі, а цей такий в міру насичений. Ой, Заїр, ой, покрутив. О, от і казочці кінець. Сюди ті нагороди. Три карти вісімдесят вісім плюс, три карти вісімдесят шість плюс. Зараз будуть гарні волкаути. Так. О, inform. Нормальний такий вісімдесят два плюс пак, рейтинг плюс inform. Три вісімдесят п'ять плюс. Олісе. З ким ти? З Ліверпулем. Ну, Салаха дайте якийсь рейтинг, може. О, Ван Дейк! Nice. Напевно, вдруге в fc двадцять шість я ловлю Ван Дейка, дев'яностий рейтинг, гарно. І йду я ще тут. Скільки зараз дев'яностий рейтинг? Ага, просів трошки, ти диви, тридцять дві тисячі. Та берем, берем. Ну і тепер дуже соковиті паки залишаються, всі з волкаутами, і тут е, ще й гарант такий потужний. три вісімдесят шість плюс, потрійний walkout. Е, анімація якогось промо не видно, але можливо воно досі так заховане.
Це Терштеген із Жирони, і хтось там з Арсеналу. Арсеналу я наче не бачу нікого промо. Незвично, до речі, Терштегена бачити в такій формі, так. Сака виходить. Він тут рарний, промо нема. А промо було всередині Жиру! Олів'є! Звісно, він коштує фігню, але цікава карта, п'ять на вікфуті, дев'яносто удари. З Жиру можна трошечки й пофанитися, знаєте, але я не хочу його зараз побачити у гаранті вісімдесят дев'ять плюс, де може впасти і він, до речі, і Бруно Гімараєш, і Волш, які в мене є. І так, доба пройшла, і їй не пофіксили анімацію волкаутів, тому дивимося, що тут, три вісімдесят вісім плюс. А, чи тут хтось теж заховався? На Катото це мені схоже на початку. Вірц, цього разу Юліан, він вісімдесят дев'ятий наче. Чи теж восьмий? Ні, Ірен Паредес. Тут рейтингу мені дали. Ну і останній пак. вісімдесят дев'ять плюс. Хоч би не дублікат. Ось так я попрошу, а там вже подивимося. Є гарненький дизайн. Тут гарантом це Жиру я вже побачив по бороді. М, на жаль. Олів'є, Жиру. Тепер можна подивитися, як він би мав по-королівськи виходити в одному із попередніх паків. І так ще підтанцювати. Ей, Олів'є. Звісно ж, можна пожалітися, що гарант вісімдесят дев'ять плюс підвів і випала фігня, але загалом така концепція турнірчиків мені дуже сподобалася, де багато граєш і отримуєш дуже багато нагород, особливо еволюційних плейстайлів. І там ще й дизайн, який для якоїсь карти на повну хімію зайде, так що круто. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.